Доброго дня підписникам. Всіх вітаю з святами, з Різдвом Христовим. Всім бажаю міцного здоров'я, терпіння, миру. Продовжую знімати вам свої коні. Нагадую вам про їхній продаж. На продаж є такий новоолександрівський жеребець Раут. Куди лізеш? Зараз. Ось який він вже у нас росте. Вимащені коні трохи, звісно. Нічого. Росте, поправляється. Починає показувати свій норов. Все так, як всі признаки жеребця. Жеребець походить з Дібрівського кінного заводу. От ти. У нас тут трошки вийшло катавасія, були дощі, плаву підмив криницю, криниця сіли круги. Ми вирішили, вибили скважину. Ось де бочка стоїть, вибили скважину. Будемо кидати насоса і буде вода через скважину, бо з криниці круги переламувало, покрутило і така ситуація. Жеребець Дібрівського кінозаводу, батьки походять його Тегеран і кобила Рафаела. Ось такий жеребець. Жеребець дуже рослий. Грубий, міцна кістка, його брат Рапід в мене був такий жеребець. Хто дивиться мій канал, то знає, про які коні я говорю. Це його рідний брат по батьках. Параметри його ще будуть більші за Рапіда. Він росте.
17 квітня у нього буде 2 роки, 17 квітня. І така є кобила Новоолександрівка. Вона походить з Луганського кінозаводу. Коні з паспортами в мене. Цей чіпований. Їх там чіпують жеребець, а кобила ставрована. Кобила жеребна, покрита новоолександрівським жеребцем жетон, який є на Франківщині. Може, вже проданий, бо його продавав Сергій з Тисменичан. Кобила жеребна, ось всі признаки, що вона 100% жеребна, поправилася. Кобила запряжна, у нас вона, звичайно, нічого не робить. Коні в мене не працюють. Кобила запряжна, спокійна. В травні місяці буде. Ой, не в травні, блін, забув. Ну, факт того, що в 5 років буде, в 25-му році буде 5 років кобилі. Вона жеребна другим лошам, мала лошичку. Гарна лошичка по ній є, рубіном була покрита, там дядька Павла Миколи Румуна був такий рубін, чорний жеребець. Коні є на продажу, коні спокійні, адекватні. Це новоолександрівська порода українська, вони дуже спокійні. Коні піддаються всім навикам. Раут, раут, вилізано. Три. Коні застояні, хочуть дуріти, ганяти. Кобила, звичайно, спокійніша, адекватніша, жеребець є жеребець. Ось такі коні є на продажу. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. У нас є доставка, можемо привезти. Є бетман у нас, прицеп придбали. Так що, кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Номер мій є в описі. Відповім вам на всі питання. Хто придбає такі коні, буде довольний. Коні у мене дуже гарні, спокійні, адекватні. Тобто по всіх нормах, параметрах відповідають своїм вимогам. Раут, спокійся. Жеребця дуже гарна якраз, у нього грива на дві стороні, світло. Ну, те, що вимощені, вимощені.
Це є хлів, літом, звичайно, на паші вони більш викачуються, вичухуються. Вроді вичухаємо, почухаємо, лягає, качається. Жеребець, самі знаєте, є жеребець. Під себе все, кобила все одно акуратніше хібі себе веде. Ну, ось такі коні, хто бажає придбати. Куди? Хто бажає придбати такі коні, то дзвоніть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам, що ставите лайки, переглядів багато. Тому й прошу вже вас, ставте лайки, мені буде приємно, що ви переглядаєте мої відео, оцінюєте коні. Коні поправились дуже досить гарно, кобила вже геть набрала на себе, зробилася гарно. І жеребець дуже почав також. Ну, він росте, він в ріст дає, кобила, звичайно, вже такий ріст не буде давати. Вона вже більш в ширину росте, а жеребець ще росте. Ну, 1,5 року жеребцеві, це ще показник з нього буде гарний. Гарний жеребець, племенний. Дзвоніть, пишіть. Відповім вам на всі ваші питання. Коні є на продажу. Всім буду дякувати. Всім мирного неба, гарних, веселих, спокійних свят. Жеребця вже там параметр 1,65 м, висоти ноги я так не мірив. Ну, кістка в нього груба, росте, росте. Ось така кобила. Кобила запряжна на квітень місяць лошам. Так що дзвоніть, запитуйте. Всім до побачення.